Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. Десятий рік триває війна, і сьогодні вже 576-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про результати останніх засідань Верховної Ради України. У нас на включенні Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді. Пане Федоре, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Федоре, останнім часом багато було прийнято рішень щодо законопроєктів, багато є нам про що поговорити, тож пропоную розпочати саме з державного бюджету 2024, поговорити про те, на які сфери буде спрямовано найбільше коштів у наступному році.
Дійсно, Кабінет міністрів України у повній відповідності до вимог Конституції України вніс на розгляд Верховної Ради України в ті строки, які визначені основним законом, проект закону про державний бюджет України. І 20 вересня на засіданні Верховної Ради України міністр фінансів пан Марченко презентував народним депутатам України проект закону про державний бюджет. Дуже гарна назва цього проекту закону «Від бюджету війни до бюджету перемоги і зростання економіки». Для мене дуже важливо для члена Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, що Верховна Рада України і Кабінет міністрів України бачать пріоритет державного фінансування саме сектор безпеки і оборони.
Фінансування цього сектору зберігається на тому самому рівні, трішки зростає, як і на минулий рік. А я хочу нагадати, що минулорічний проект закону про державний бюджет і закон про державний бюджет мав безпрецедентний рівень видатків саме на сферу безпеки і оборони. Якщо подивитися на дохідну частину і видатки, то фактично всі гроші, які Україна збирала на внутрішньому, скажімо так, внутрішньодержавних ресурсах, вони направлялися на сектор безпеки і оборони. І знову ж таки в цьому році ця тенденція повністю збережена. Фактично всі надходження державного бюджету, які заплановано в проекті закону, вони спрямовуються на сектор безпеки і оборони. Все інше буде фінансуватися за рахунок державних запозичень на внутрішньому, на зовнішніх ринках. Але, на превеликий жаль, йде війна, і від цього ми нікуди не можемо дітися. І держава, Верховна Рада, президент якраз сектору безпеки і оборони приділяють максимальну увагу. Разом з тим, незважаючи на те, що ми перебуваємо в стані повномасштабної війни і, скажімо, ті прогнозовані які надходження і надходження до державного бюджету, і видатки державного бюджету, і зростання валового внутрішнього продукту, які були заплановані в бюджеті на 2023 рік, вони, скажімо так, є оптимізм, що їх буде досягнуто, і на наступний рік ми плануємо зростання валового внутрішнього продукту щонайменше на 5%. Це також якби достатньо такі гарні прогнози з урахуванням повномасштабної війни. Держава на сьогоднішній день залишає під своєю пильною увагою сферу соціального забезпечення, соціальної підтримки. Окремо варто виділити підтримку ветеранів війни, яку зараз ми фактично збільшуємо в багато разів для того, щоб вони відчували себе захищеними. Сфера науки, освіти, медицини фінансується з деяким зростанням порівняно з минулим роком, але ми знову ж таки повинні розуміти, що насамперед ми маємо виграти війну, а потім вже спрямовувати видатки на відновлення економіки, на інші сфери життя суспільства. Тому проект закону про державний бюджет на 2024 рік, на мій погляд, є достатньо, скажімо так, виваженим. Він отримав підтримку практично всіх політичних сил, представлених в парламенті. Я думаю, що після того, як ми його будемо вже розглядати і приймати за основу і потім в цілому, будуть враховані деякі зауваження щодо можливого збільшення окремих видатків, але загалом, на мій погляд, проект бюджету є достатньо таким зваженим і гарним для його майбутнього ухвалення.
Дякую вам, пане Федоре. Ще один законопроект, який набув широкого обговорення у нашому суспільстві, саме закон про є-декларування, який тепер вже ми розуміємо, що будуть відкритими. Давайте поговоримо про це, які там у нас залишилися подводні камені. Ми знаємо, що не для всіх все ж таки категорій і груп ці декларації будуть відкритими, які обмеження залишилися.
Насамперед, дійсно дуже важливе друге рішення, яке Верховна Рада ухвалила 20 вересня, це врахувала повністю вето президента до закону про електронне декларування. Мова йшла про те, що президент наполіг, щоб всі декларації високопосадовців, народних депутатів, керівників центральних органів виконавчої влади, керівників сектору безпеки і оборони і інших тих посадових осіб, діяльність яких пов'язана з підвищеними, скажімо так, ризиками, вона підвищеними ризиками можливих зловживань, щоб декларації таких осіб були відкриті у відкритому доступі. І парламент підтримав ці ініціативи, знову ж таки, з урахуванням того, що Україна перебуває в стані війни, військовослужбовці, діяльність яких пов'язана з безпосередньо безпекою для небезпекою для їхнього життя, здоров'я, вони декларації не будуть, їхні декларації не будуть відкриті, але у всіх державних посадовців буде щодо цілодобово відкритий доступ до усіх декларацій. Також є певні обмеження щодо тих осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, представники органів державної влади, представники органів місцевого самоврядування, на них також не буде поширюватися вимога щодо відкриття цілодобового відкритого доступу до цих декларацій, оскільки це пов'язано з їхньою безпекою, і тому ці обмеження на сьогоднішній день видаються достатньо виправданими. Але парламент підтримав пропозицію президента. Я думаю, що запит суспільства, який було сформовано в тому числі в електронній петиції на ім'я президента, був врахований, і ми продемонстрували консолідований підхід з боку президента, з боку парламентської більшості до цього такого достатньо чутливого питання. І я думаю, що суспільство матиме змогу найближчим часом отримати доступ і бачити, хто за час війни, чиї статки зросли, хто яким чином набув якихось додаткових об'єктів, хто витрачав гроші на сферу безпеки і оборони. Таких, на щастя, дуже багато.
Пане Федоре, останнім часом ще було б розглянуто ряд законопроєктів, які стосуються саме європейської інтеграції нашої, які саме зазначені в контексті нашої майбутньої інтеграції. Це законопроект, який стосується саме фінмоніторингу пожиттєвого політичних значущих осіб, а також законопроект про нацменшини. Давайте поговоримо про них, про кожен з них окремо, мабуть. Тож, почнемо, мабуть, з фінмоніторингу.
Так, дійсно, два важливих законопроекти, які Верховна Рада України ухвалила вчора. Це законопроект про фінансовий моніторинг, про, скажімо так, внесення змін до деяких законів щодо протидії легалізації доходів, набутих злочинним шляхом, від поширення зброї масового ураження і так далі. Там велика назва законопроекту.
Щодо того, що високопосадовці, які мали можливість бути в органах державної влади найвищого рівня, народні депутати України, міністри, вони є публічними особами і вони тут до них застосовується ризикоорієнтований підхід. Тобто, скажімо, якщо людина одного разу була обрана народним депутатом України, то за нею зберігається все життя той статус, і банки, які будуть, наприклад, моніторити ті чи інші фінансові операції, вони зможуть враховувати, що ця людина мала того чи іншого періоду часу доступ до ресурсів держави, до можливостей держави, до, скажімо так, використання можливостей державної служби для тих чи інших прийняття тих чи інших рішень. Тому цей законопроект був одним із тих, які від нас очікував Європейський Союз. В Європі діє саме такий принцип, що якщо людина одного разу була високопосадовцем, то вона довічно залишається, скажімо так, з таким статусом, до неї застосовується ризикоорієнтований підхід. І такий ми підхід застосували на сьогоднішній день до народних депутатів, до інших високопосадовців. Другий законопроект, який ми також мали ухвалити, це закон про національні меншини. Цей законопроект є достатньо більш складним з точки зору того, що була дискусія, в тому числі і з керівництвом парламенту, з керівництвом держави, коли приїжджали представники Європейської комісії за верховенство права, Венеційська комісія, тому що, скажімо, питання про російськомовну національну спільноту для них не зовсім зрозуміло, чому Україна саме таким чином врегульовує ці права, хоча ми пояснювали, що Російська Федерація скористалася у тому числі якимись надуманими абсолютно підставами для того, щоб звинуватити Україну в тому, що нібито порушуються права національних меншин, хоча жодних порушень реально не було. І в цьому законі ми врахували якраз те, що Україна веде повномасштабну війну проти Російської Федерації, яка напала на нас, і національні меншини російськомовні, вони не настільки мають зараз преференції, які як мають інші національні меншини. Але загалом цей законопроект має дуже важливе значення для європейської інтеграції. Народні депутати його підтримали. Я думаю, що ми виконали ще декілька домашніх завдань важливих для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу, і будемо вірити, що в жовтні будуть відкриті двері для перемовин про вже не статус кандидата, а про статус члена Європейського Союзу. Тому можна сказати, що учора і позавчора Верховна Рада України зробила два цивілізаційних такі вибори, про що зазначалося під час виступів народних депутатів, тому що ми обрали якраз європейське майбутнє нашої держави.
Пане Федоре, поправте мене, наскільки я пам'ятаю, саме Угорщина дуже чутливо ставилася до цього законопроекту. Наскільки ми розуміємо, що цей законопроект буде сприяти, можливо, нашим відносинам, чи навпаки, чи там залишаться якісь дуже чутливі моменти, які навпаки стануть, пришвидшать якісь процеси негативні між нашими країнами?
Що стосується Угорщини і Румунії, то це окремий, скажімо так, трек, тому що з урахуванням чисельності угорської національно-етнічної меншини в Закарпатті, з урахуванням чисельності румунської меншини в Чернівцях, в Одеській області, там є деякі додаткові очікування від представників цих урядів. Делегація Кабміну за участю керівництва комітетів відповідних парламенту була на перемовинах в Угорщині. Я думаю, що ми знайшли певні, скажімо так, точки дотику, і окрім того законопроекту про національні меншини, який Верховна Рада ухвалила вчора, я думаю, будуть внесені ще деякі законодавчі ініціативи, а далі ми будемо їх обговорювати саме з урахуванням очікувань угорської і румунської національно-етнічних спільнот і урядів цих країн, які будуть також мати право, скажімо так, допомагати або не допомагати Україні під час європейської інтеграції. Тому це питання є дуже важливим, і уряд, і президент, і парламент над ним окремо працюють, тому поки що передчасно говорити про те, що ми всі очікування цих країн і відповідних національних меншин врахували, але процес іде, я думаю, що він на дуже гарному, скажімо так, темпі. Зараз поки що передчасно про це більш детально говорити.
Дякую вам. І не можу не спитати про останні зміни в керівництві комітету Верховної Ради України. Давайте поговоримо про це і про якийсь статус на сьогодні, що відбувається в комітеті щодо свободи слова нашої, що змінилося і які кроки зараз будете робити, плануєте?
Ну, парламент у зв'язку з тим, що пан Шуфрич, голова комітету з питань свободи слова, було затримано і обрано запобіжний захід, парламент розглянув проект постанови про відкликання його з посади голови цього комітету. На сьогоднішній день виконує повноваження голови заступник голови цього комітету пан Стефан. Я думаю, що найближчим часом ми проведемо консультації на рівні парламенту, визначимося з тим, хто буде мати право чи хто буде номінований на посаду керівника цього комітету. Тому дійсно цей процес запущений. Поки комітет працює в тому складі, в якому він працював, з урахуванням реалій, але я думаю, що питання керівництва буде вирішено на одному з наступних засідань Верховної Ради.
Хочу дати можливість журналістам нашим поставити питання свої. Прошу, колеги.
Добрий день, Світлана Ткачук, Укрінформ. У мене є одне питання до вас. Пане Федоре, скажіть, будь ласка, <clears throat> голова парламентської фракції «Слуг народу» Давид Арахамія зазначав, що парламент виконав вже майже всі необхідні рішення для початку перемовин вступ України до ЄС. Скажіть, будь ласка, чи є ще моменти, які треба парламенту, українській владі доробити у цьому питанні?
Так, є ще деякі рекомендації, які постійно на контролі у керівництва парламенту і на розгляді різних фракцій, коли йдуть погоджувальні ради. Парламент, Європейський Союз очікує від нас, що ми започаткуємо процес удосконалення діяльності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Над цим парламент працює. Також очікують від нас законодавчих новацій в сфері лобізму, відповідні законопроекти лобістської діяльності, скажімо так, хоча це достатньо таке непопулярне слово, непопулярний термін, але всі сучасні західні країни ставлять лобістську діяльність в певні правові рамки, і у Верховній Раді напрацьовано було цілу низку законодавчих законопроєктів. Було зареєстровано один із них, який, скажімо так, інтегровано об'єднує ці всі питання, тому і до питання лобізму ми також підійдемо. Питання, пов'язані з фінансуванням політичних партій, ми виконали. Питання, пов'язані з зменшенням впливу олігархів, також в процесі реформування. Хочу нагадати, що змін до антимонопольного законодавства парламент вніс. Тому процес йде. Я думаю, що до тих строків, коли вже буде розпочато процес безпосередньо перемовин про вступ до Європейського Союзу, парламент виконає всі ті критичні рекомендації і цьому процесу нічого не буде заважати.
Пане Федоре, чи маєте ще питання, шановні колеги? Бо в мене ще є питання. Пане Федоре, хотіла ще з вами проговорити скасування необхідності висновку Держаудитслужби для військових закупівель. Давайте поговоримо про це, чи дійсно цей крок допоможе підсилити наші підприємства, які працюють у сфері безпеки і оборони, і які виготовляють саме цю продукцію, яка нам зараз конче необхідна.
Дуже важливе питання і дуже важлива постанова, яка вчора була ухвалена парламентом про те, що парламент вважає неприпустимим, коли підприємства оборонно-промислового комплексу або ті підприємства, які виконують оборонне замовлення для Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони, за логікою Державної аудиторської служби мають працювати без будь-якого прибутку. Це прямий шлях до банкрутства, це прямий шлях до того, що вони фактично не зможуть далі виконувати ті замовлення, які до них надходять від наших Збройних сил і інших складових безпеки і оборони. Тому ця політична заява, яку вчора ухвалив наш парламент, вона посилає дуже чіткий сигнал, що парламент, Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки це питання тримає на контролі. Ми з цього питання на рівні нашого комітету провели кілька закритих нарад. Дійсно є проблема з неоднозначністю розуміння постанов Кабінету міністрів України. І для мене, як для члена профільного комітету, це виглядає дещо дивним, тому що Кабінет міністрів України має бути зацікавлений якраз в тому, щоб розширяти можливості вітчизняних виробничих потужностей для забезпечення всього наших військ всім необхідним. Я думаю, що судові спори, судові розгляди, які на сьогоднішній день йдуть між Міністерством оборони, Державною аудиторською службою щодо оскарження акту висновку Державної аудиторської служби, будуть оцінені в судовому порядку з урахуванням і інших норм законодавства, в тому числі більш високої юридичної сили, зокрема норм податкового кодексу, норм законодавства про підприємницьку діяльність, і буде поставлено крапку в такому, на мій погляд, достатньо незрозумілому під час війни підході Державної аудиторської служби до сектору безпеки і оборони. Тому вчорашня постанова, вона має дуже важливе значення. Я думаю, що і Кабінет міністрів України, і загалом суспільство почуло сигнали, які направляє йому парламент в такому достатньо важливому питанні, яким є сфера високої оборонних закупівель.
У нас є ще питання в залі, прошу.
Доброго дня. Мене звати Матія Баньолі з Італійського національного агентства. Ви б не могли дати більше деталей про новий законопроект про російськомовні меншинства? Зокрема, про що він говорить, про що говорять поправки, і чи ви вважаєте, що цей законопроект буде достатнім для того, щоб прискорити процес вступу України до Європейського Союзу? Дякую.
Дякую за запитання. Цей законопроект, я вже сказав, він враховує європейські стандарти в сфері правового захисту прав національних меншин. В Україні ми прийняли ті, скажімо, напрацювання, які є в наших партнерів, і я думаю, з точки зору загального розуміння, права національних меншин в Україні на сьогоднішній день перебувають на достатньо гарному правовому рівні захисту. Більше того, в Конституції України є відповідні прямі імперативні норми про права свободи національно-етнічних спільнот. Що стосується російськомовної національно-етнічної спільноти, то якраз в зв'язку з тими численними законодавчими ініціативами, які парламент ухвалив про заборону російської, скажімо так, російської друкування російськомовних видань, книжок, про навчання в Україні російською мовою. Це питання дуже сенситивне для України з урахуванням на те, що, як я вже сказав, Росія використала надумані аргументи для вторгнення в Україну, в тому числі в 2014 році, і для широкомасштабної війни в 2022 році. Тому ті гарантії для національних меншин, вони мають певні обмеження для російськомовної національної меншини. Загалом я з урахуванням того, про що я сказав, наших перемовин з представниками уряду Угорщини, Румунії, які мають більші очікування, питання правового захисту національних меншин не буде гальмом у процесі європейської інтеграції України.
Пане Федіре, мабуть, останнє запитання. Запитання буде щодо зернового експорту. Безумовно, можливо, у вас є новини по цьому блоку важливих питань.
Ну, особливих новин немає, окрім того, що ми на сьогоднішній день маємо надію, що навіть попри незгоду Росії на те, що кораблі з портів України будуть рухатися в напрямку світових ринків з продовольством, з зерном, процес цей іде. Зараз для нас важливо убезпечити наші суда від впливу Чорноморського флоту, але з огляду на ті останні, скажімо так, дії, які український сектор безпеки і оборони вчиняв проти російського флоту в Чорному морі, його можливості суттєво мінімізовані, але загалом це, звичайно, проблема, і в цю проблему мають втручатися, незважаючи на позицію Росії, наші європейські партнери, Організація Об'єднаних Націй, оскільки існує ціла низка міжнародних конвенцій, членом яких є в тому числі Росія, щодо безпеки судноплавства, торгового, морського, мирного судноплавства, яке не може ставитися в залежність від того, як Росія собі це уявляє. Тому процеси йдуть. Я думаю, що в нас попереду чекають гарні новини в цьому напрямку. Над цим працює і особисто президент, і уряд, і профільні міністри.
Я дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Федір Веніславський, народний депутат, член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента України у Верховній Раді. Наш наступний брифінг відбудеться о 13-й. Ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. Будемо говорити з начальником об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдня країни Наталією Гуменюк. Тож залишайтеся з нами, а ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки і оборони і слава Україні!